Глава 21. Демон Аріштасура. Крішна, верховний Бог-особа, може одночасно перебувати у всіх трьох світах, та за улюблену оселю обрав Вріндавану. Тут він зріс у маленькому індійському селі серед своїх улюблених відданих, які невтомно прославляли його дивовижні подвиги. Саме у Вріндавані він подолав злих демонів, які страшенно докучали людям. Демон Аріштасура віддавна збирався напасти на селян Вріндавани. Одного дня він з'явився на її околицях у вигляді оскаженілого буйвола, такого велетенського, що його гострі роги чіплялися за небесні хмари. Очі страховиська палали невблаганною люттю, а від реву здригалося все довкола. Аріштасура жахав усіх своїм виглядом. Земля стугоніла і здригалась під його копитами, коли він мчав до Вріндавани. Корови та лісові звірята перелякались і кинулися врозтіч. Усі шукали, де б сховатися від оскаженілого демона. По всій Вріндавані залунав плач. «Крішно, Крішно, де ж ти? О, любий, врятуй нас від цього страховиська!» Крішна спокійно усміхнувся й мовив.
Не бійтеся.
Він стояв, поклавши руку на плече приятеля пастушка, і гукав до Аріштасури.
Ти прийшов позмагатися зі мною? Я готовий.
Буйвол розлючено помчав на Крішну, збиваючи копитами хмари пилу і задерши вгору хвоста. Очі демона іскрилися люттю, нагадуючи сліпучі блискавки Індри. Його здоровенні гострі роги майже торкнулись Крішни, але він спритно вхопився за них і відкинув гігантську тушу буйвола вбік. Тіло демона вкрив холодний піт. Його м'язи затремтіли, однак він стояв на ногах. З люттю він знову кинувся на Крішну, але той знову відкинув його, та так, що Аріштасура з розгону встромив роги у землю, і вони зламалися. Тоді Крішна вискочив йому на карк і почав топтати велетня, немов мокру ганчірку. Аріштасура намагався брикатись, але невдовзі сконав серед калюж крові та гною. На знак чудесного визволення Вріндавани півбоги з небес обсипали Крішну квітами. Усі були щасливі, переконавшись, що злого демона подолано. Тож мешканці Вріндавани бучно відсвяткували блискучу перемогу Крішни над несамовитим Аріштасурою.